Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. На огляді Джинма чотириста чотири. Це з кабіною. Отака кабінка, музичка, печка, блокировка, гідравліка, понижений, повишений, уменьшитель хода на чотириста четвертій є. Вона без реверса, стояночний тормоз, передок, то вал отбора мощності п'ятсот сорок тисяч, ручний газ, вентилятор, лючок. Така кабінка може допомогти в холодну погоду та в дощову. Двигун чотирьохциліндровий К М чотириста дев'яносто В Т, два Н Ш, на гідроусилитель руля і на гідравліку, крани для перекриття печки, розширительний бачок є, комплектується крилами. Ось такий тракторець є в наявності, будь ласка. Цінова політика гарна. Два гідровиходи, навіска, катушка, папа, мама на прицеп. Такий тракторець є в наявності. Будь ласка, запрошуємо. Тракторці в наявності підвозяться, все є. Приїздіть і підбирайте собі помічничка для своїх сільхозугідь. Дякую.